Всім салам, дорогі друзі! Сьогодні у нас на обзорі автобус в Індонезії. Bus Simulator Indonesian. Так. <clears throat> Гарний автобус. Ой-ой, що так лагає. Гарний такий. Так, що у нас тут є? Є гараж. Угу. Є гаражик. Ремонтувати, походу. О, красити. Дозволити, дозволити все. Permission granted. Звуки. Кузов. О! Так, у нас поки що дві дев'ятсот, так що. А може щось получиться? М-м. Ні. Нічого не получиться. Ні сина, ні. Добре. Так, о, підпишемо ми свій аккаунт. Гантінама. Що це таке? Гантінама. Олега Вор. Олега Ворлд. Все. Це наше. Save. Не changed. Добре. Так. Shop. О! Так, це наш автобус. Нічого собі. Да. А що тут всі змінює? Що, типа, у другий бік цього? А. Угу, я тепер понял. Ну, я зразу триста, сто. Ей, короче. Так, гараж. А, у гаражі ми були. Драйвер. Бай Гіланд Аніса Муйлян. А ну ну. Нормально. Так, щоб вибрати free mode, career mode, tour mode чи мультиплеєр.
Дайте кар'єру. Так, це у нас, походу, Мехіко, якщо я не помиляюсь. Суматера. Щось нічого не розумію. Що це є? Палу. Мамуджу. <laughs> Палу Мамуджу. Денпасар. О, Джакарта є. Давайте від Джакарти поїдемо у. У, у, у. М, Куди ви поїхати? Ні. Раз. Давайте від Каербон до Пурво... Пурвокетру. Так, загрузочка. Я цю гру, походу, раніше грав, але дуже прям давно. Я зараз подивлюсь по інтерфейсі, що до чого, відки як. І може згадаю, щось таке я пам'ятаю трошки. То ли пам'ятаю, то ли не пам'ятаю, не, не цього. Так, career mode. Е, Сіребон до Пурвокетру. Чи ви дебіли, чи що? Ну, вибачайте за мій французький. Да. Тут, конечно, ви логічні. Ні. <clears throat> Їдемо з Джакарти в Каербон. сорок сім тисяч. Ні, тако прямо, все, поїхали. <clears throat> Так. О, у них від їхньої компанії, що створила цю гру, є ще ще одна гра. Потестимо її. Але потім десь. Пишіть, ком... ставте лайки, пишіть, підписуйтеся на канал. Обов'язково нажимайте е, дзвіночок, щоб не пропустити нові серії. І пишіть коментарі, яку мені далі гру треба буде е, цей, тестувати. Так. Ого. Нічого. Мамо мія. Подивіться на ті вихлопні.
Матінко боже. А що так лагає? Ой-ой-ой. Ні, ну це автобус сильний. Ага. Прям е, та як у якомусь грі такі реалістичні ж, типа, та як е, B M G Drive. Людейки заходять. Так, і останнє заходить. <clears throat> Все. Так, тепер треба скрутити трохи настройки. Бо для мого телефону це забагато. Ну, починає. Як то, починає лагати, а мені такого не треба. Так що. Passenger inside bus. Пасажири, щось там. Так, ну що? Ми зараз у Джакарті. Салон базовий. Так, треба його відрегулювати. Та, я це грав гру. Згадав, я її давніше грав. Так, другий бік. Трошки вище. І голову трохи тако <clears throat> з нахилом. Все, є. Що? Так, є ремінь безпеки. Ага. Ага. За яблоко мам, коксу п'ять грам, одлечить сам країни за богиням. Так, все, хара танцювати. Так, є від лиця, є така. <clears throat> Давайте <clears throat> обдивимося автобус. В принципі, ми автобус обдивилися, так що можна сідати. Так, є евакуатор за двадцять тисяч. Угу, а це де?
Ага. Це було тут збоку, тут. Так, їдемо ми у Кайробон. <clears throat> Що це у мене є з горлом? <clears throat> Так, фари. Аварійка. Радіо. Заховуємо. Так, гудки, гудки нам не треба. Так, можна вийти з машини, ручник поставити, дворники. Круїз контроль навіть є. Ого. Так, і мигалка. О, навіть можна двері відкрити. Все, можемо виїжджати. Так, переключу камеру лише. Все. Ну, даємо газку. Ну, так собі нехило і розганяєсь. Чекайте, ну я трошки вниз дам голову. О, я видів навігатор. Все. Чо собі? Розганяйся, пацан. Опа. Притормажуй, притормажуй. Куди ти летиш? Це проду центра Тимур. Тимур? <coughs> Так. О. Все. Ага. Чекай, чекай, бо я заблудився, йо-моє. Чекайте по сигналю. Стоп. Я щось не поняв, що це машини їдуть противоположному. Ну, типу, в другий бік. А, це Індонезія. Все понятно. Та він собі так нехило і розганяється, уже сто десять. <clears throat> Опа. Поліцейка. Берем на обгін. IShowSpeed. Ну, скоро. А ну, дядя Ахмед. Посунься. <laughs> Тут гудок забавний. <clears throat> Так, що там у нас по дзеркалу? Угу. Може тут. Зараз повертаємо. Ого. Ого. Так, а я не міг там повернути. Капець. Роз... Ці <coughs> розробники гри такі геніальні. Я не можу. We will have a commercial break before logging, logging, logging the next map. Так. Знову загрузка. Угу. На ходу заскакуємо. Так, границя. Стоп контроль. Ой-ой-ой-ой-ой. Різку би не поламати. Халіму Таман. Так, п'ять тисяч. У мене нема. Так що прийдеться назад зда... назад здавати. Прррр, Петре. Тепер нас знову вперед. І за відео. Дивіться. Фрі. Так. <clears throat> Є. Що, вже можна їхати? Так що шлагбаум підняти, можна їхати. Так. Це виключаємо. І по... А, треба фари включити. О, фари файно світять. <clears throat> Джакарта. Стоп. Джакарта? Це ж ми їхали, їдемо з Джакарти. Щось я нічого не розумію. Давай, давай, газку.
Так, дивимося у дзеркало. Давай беремо на обгін ти чистий спокій. Тут і тут. Ой-ой-ой. Вибачаюся. Їдемо. Так, треба буде десь на заправку заскочити. Або якраз заправка. А вона з другого боку. Так, що не може. Угу. Так ми знову на Джакарту їдемо, я не розумію, так ми виїхали. Ми звідки виїхали? З Лісабона? Так, тут. Ага. Треба. Йой! От що, що робить моя неуважність. Лиш трошки подивився на карту. Вже. <clears throat> Поворот на кубасний завод. Ну, та як, <clears throat> наскільки я знаю, мені баб, баба розказувала, бабуся, що у колишніх автобусах, як е, тако поворот був наліво або направо, вони сильно ся нахиляли. Я думаю, стоп. Це виходить автобус з ес ес ер. Мама! Йой, це що тільки що було? Ого. Коротше, дивіться, такий вон нахил, сильний прям. Ще здає, що автобус перевернеться.
Там такий сильний нахил йде. Так, так, легонько, оп, оп. Все, пролізли. Так, ну тут уже обганяти його не будемо. Спокійно. А! Бела не бела. Питка, не питка, давай. Є, пішов. Тихо, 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 тормози. <clears throat> Тормози. Ахмед. Так, протискаємося. Оп, поворот, оп. Оп, о, тихо, тихо. Тихо, тормози. Підвіска. Ого. А, так я, походу, виїхав з Джакарти. І я заплатив за в'їзд. А виїзд, походу, безплатний. <clears throat> Ахмед. Так. Добре. Так, є. Трак симулятор, а є. Є Індонезія. Їдемо, їдемо. <clears throat> Що, ще раз? Давайте, може, проскочимо. Ні. Так, відкрили границю. Так, думаю, на цьому ми будемо з вами закінчувати. Отут я збоку десь в канаві припаркуюся. Отако збоку. Все. Глушимо мотор. І якщо сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтеся на канал, нажимайте дзвіночки. З вами був я, Олега Ворлд. Всім шалом.